Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік. Чорноморець у себе вдома в Одесі на стадіоні Чорноморець команда приймала київське Динамо Олександра Хацкевича два один. Чорноморець перемагає. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Чорноморець Дулуб, головний тренер команди, п'ять чотири один, стартова розстановка в одеситів. Гутар у воротах, трійка центральних захисників Мартиненко, Ндіає та Жуніч. Люлька, Зубейка латералі, Бамба, Політила, Васін, Ковалець півзахисники та Хабленка у нападі. Це стартова розстановка Чорноморця. Київський Динамо Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Максим Коваль у воротах, пара центральних захисників Кадр, Пантіч, Морозюк, Піварич по флангах, Шепелєв, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Олег Гусєв, Віталій Буяльський по флангах, там Бакані у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну і тепер, друзі, давайте про сам футбол якраз то говорити. Ну що ж, друзі, друзі, прям дуже активний старт справді від Чорноморця. Чорноморець так дуже здорово цей матч розпочинає. чотирнадцята хвилина матчу. Іде довгий винес уперед. Футболісти Чорноморця виграють боротьбу. Хабленко дуже здорово зачепився за м'яч по правому флангу. Виграє боротьбу Шепелєва. Простріл. Васін дуже здорово ставить корпус, відкидає м'яч, тому підкаті на Ковальця. Ковалець здорово проходить, пробиває в дальній кут, Ковалець, гол! Гол забиває Чорноморець, чотирнадцята хвилина матчу. Дуже хороша атака пройшла одеської команди. Знаєте, друзі, я би тут би виділив би Хабленка, який дуже здорово зачепився за м'яч. Прям дуже здорово Хабленко там зачепився за м'яч, по правому флангу так пройшов, виграв боротьбу Шепелєва, прострелив і Васін дуже здорово ставить корпус, відкидає м'яч на Ковальця, Ковалець дуже здорово заходить на удар і пробиває в дальній кут Ковалець. один нуль на чотирнадцятій хвилині матчу одеський Чорноморець виходить уперед. Дуже чітко пробиває Ковалець у самісінький дальній кут. І Чорноморець піймав кураж, тому що буквально через сім хвилин одеська команда знову проведе свою непогану атаку. І знову Васін з правого флангу прострілює, Ковалець приймає м'яч, удар, гол! Перепрошую, не Ковалець, а Хабленка. Якраз то пробивав Хабленка, двадцять перша хвилина матчу, два нуль, Чорноморець свою перевагу подвоює.
Васін дуже здорово з правого флангу якраз то перестрілює. Дуже здорово і справді ця атака пройшла по правому флангу. І Васін-то хорошу передачу зробив. І Хабленко м'яч приймає, і пробиває в дальній кут, і забиває. І робить рахунок у матчі два нуль. Все розпочалося з того, що накрили пресингом футболісти київського Динамо. І тут таки, до речі, Хабленко, саме він якраз то перехопив там м'яч. Тому підкаті, якщо не помиляюся, у Віталія Буяльського він м'яч якраз то перехопив. Якщо я, друзі, не помиляюся, то саме якраз то у Віталія Буяльського, е, якщо я, друзі, не помиляюся, вдалося м'яч відібрати у підкаті. Іде атака, Васін прострілює на Хабленка. Хабленка пробиває і забиває. два нуль. У Васіна дві результативні передачі, ну а Хабленко забиває гол. І, в принципі, Хабленко взяв участь у двох м'ячів, тому що у першому голі там саме він якраз то виграв цю боротьбу. З правого, з правого флангу прострілив на Васіна, а той вже скинув на Ковальця. Ну і тут Хабленко у підкаті м'яч перехоплює спочатку, сам же атаку розпочинає, сам же йде і завершує. Кияни більше володіли м'ячем, команда Олександра Хацкевича програє нуль два. Були моменти у київського «Динамо». Були, в принципі, непогані спроби. Ось на сорок п'ятій хвилині матчу у київського «Динамо» непогано пройшла атака. Коли пробивав доволі таки непогано футболіст київського «Динамо» Жуніор. Ні, це не Жуніор Мораес, до речі, друзі, пробивав. Ні, друзі, це Жуніор Мораес якраз то пробивав. Там, до речі, якраз на тридцять третій, друзі, хвилині була вимушена заміна. Жуніор Мораес якраз то поміняв Шепелєва. І да, якраз то Жуніор Мораес. Жуніор Мораес пробивав з розворота з метрів двадцяти двох, але на місці воротар одеського Чорноморця. А перша сорок п'ята хвилинка завершується. два нуль, Чорноморець перемагає. Ваг, Мусолітін, Третьяков вийдуть в одеської команди на тайм номер два. Кравець, Бєсєдін вийдуть у Динамо Київ на другу сорок п'яту хвилинку. Кияни програють нуль два, потрібен гол, і, в принципі, у киян моменти були, і, в принципі, виникали вони у київського «Динамо». Ось там був, до речі, штрафний удар. Коли зі штрафного пішла подача, воротар Чорноморця помилився на виході, небезпечний був момент. Але повз ворота пробивав в кінці кінців футболіст київського «Динамо». Створювали моменти кияни. Не можна сказати, що моментів у киян не було. Ось на шістдесят п'ятій матчі пригадався хороший прохід е, від Жуніора Мораеса, коли Жуніор Мораес зайшов на ударну позицію. Жуніор Мораес зробив дуже красивий переступ, обіграв футболістів Чорноморця, там двох футболістів обіграв дуже здорово.
Справді. Да, друзі, Жуніор Мораес справді дуже здорово обіграв двох футболістів Чорноморця. Там ще, до речі, у Мбокані був непоганий удар. Ну, тобто моменти були у київського «Динамо». І, в принципі, моменти були непоганими. Ось пригадується, на шістдесят дев'ятій хвилині матчу у київського «Динамо» пройшла дуже хороша така, знаєте, атака, коли йде подача до штрафного майданчика, скидка! Удар! Блокується він футболістами одеського Чорноморця. Микола Морозюк виконує подачу, боротьба із підбора! Пробивав футболіст київського «Динамо». Але пробив він повз ворота. Пробивав, до речі, Піварич. Саме Піварич наносив гарматний удар, але його приймає на себе центральний захисник одеського о, Чорноморця. Там ще Віталій Буяльський, до речі, пробивав повз ворота. На сімдесят шостій хвилині матчу була спроба Морозюка. Гарматний удар, ні, не Морозюка, Жуніор Мораес. Жуніор Мораес, який був дуже-дуже справді активний. Ось справді Жуніор Мораес був дуже активний. Атакували кияни, подавали, дуже багато було навісів до штрафного майданчика. Е, прямо справді, знаєте, прям дуже багато було усіх навісів. сімдесят восьма хвилина матчу. Атакує київський «Динамо» з правого флангу. Морозюк, подача! Футболісти Чорноморця відбилися. Піварич на лівому фланзі, м'яч заганяє Піварич. Робить переступи, замахи, подача! М'яч зависає в боротьбі. Морозюк, скидка, Кравець, удар, гол! Гол, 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 гол! Забиває київський «Динамо» один два. Один м'яч команда Олександра Хацкевича відіграла. Забиває гол Артем Кравець якраз то після скидки Миколи Морозюка. Микола Морозюк дуже здорово скидає м'яч на Кравця. Ну, Артем Кравець з близької відстані там переправляє м'яч в сітку воріт одеського Чорноморця. два один, і кінцівка даного матчу була доволі таки напруженою. Але все-таки киянам не вдалося відігратися. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Чорноморець перемагає. Друзі, якщо знаєте, так знаєте, по статистиці сказати, то кияни переграли Чорноморець по статистиці чотири двадцять два. Тобто чотири удари у Чорноморця за матч, у київського «Динамо» двадцять два удара. Удари в площину два чотири, усі свої єдині удари в площину одеська команда реалізувала. тридцять п'ять на шістдесят п'ять володіння м'ячем, три одинадцять за кутовими. Ну, тобто за усіма ключовими статистичними показниками київське «Динамо» Чорноморець обіграє. Якщо взяти статистику конкретно першого тайму, чотири три по ударах перевага Чорноморця, два один удари в площину перевага Чорноморця.
нуль чотири за кутовими, тут була перевага Динамо Київ, тридцять чотири шістдесят шість відсотків володіння м'ячем. Статистика другого тайму: нуль дев'ятнадцять по ударах, нуль три удари в площину. За кутовими, до речі, три сім, тридцять шість на шістдесят чотири відсоток володіння м'ячем, але жодного удара по воротах у Чорноморця за весь другий тайм не було. Підсумкова статистика, ще раз нагадаю вам: двадцять два чотири по ударах перевага Динамо Київ, чотири два удари в площину перевага Динамо Київ, одинадцять три кутові також перевага Динамо Київ, шістдесят п'ять на тридцять п'ять відсоток володіння м'ячем перевага київського Динамо. Тобто, так, кияни за усіма статистичними показниками одеситів переграли, але Чорноморець перемагає, Чорноморець вистояла одеська команда, дуже здорово відбилися. Напевно, якщо такий підсумок підвести цього матчу, напевно, все-таки кияни на поразку не награли. Але Чорноморець перемагає, ну і не скаже, що це не по ділу, і справді одесити дуже здорово зіграли. Переглядали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон сімнадцять вісімнадцять, п'ятнадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятий рік, Одеса, Чорноморець Динамо Київ, два один, Чорноморець перемагає. Побажаємо обом командам всього найкращого. І вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть себе, друзі, будьте найголовніше щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.